Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, пишіть, він вас проконсультує по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Passat бе сім. Так, одинадцятий рік, одинадцять тисяч, двохлітровий дизель, сто сімдесят кінських сил, сто двадцять п'ять кіловат. Іде тут двигун, повний привід, двісті тринадцять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, електрорегулювання сидінь. Так, зараз показую. Трошки сонечко засвітлює. Так, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, Bluetooth, парктроніки. Октавія А сім, чотирнадцятого року, десять шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон, є старт-стоп, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, так, автомат, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, одразу покажу, є поруч Audi а чотири в седані. п'ятнадцятий рік. То ваша? двадцять одна п'ятсот ціна. Так, що у нас тут? Двохлітровий двигун, двісті п'ятдесят дві потужність, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, нуль шістдесят сім, триста сорок чотири, шістдесят один. Ага, зараз зачинена. Здається, сорок сім в кінці. сорок сім в кінці. Зачинена. Є люк, шкіряний салон чорний. Ну, тут погано видно, дійсно затонована. Кого цікавить, дзвоніть, уточнити всі деталі. Електрокар Nissan Sylphy вісімнадцятого року, п'ятнадцять двісті ціна. Тут у нас батарея йде тридцять дев'ять кіловат, орієнтовно триста тридцять йде запас ходу, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, електрокари, як завжди, актуальні. Світлий салон.
Так виглядає клімат-контроль. Так, друзі, просили знайти Volkswagen Jetta. Правда, не уточнили якого року. Тут у нас чотирнадцятий, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Пробіг дев'яносто три, номер є. Так, тут буде панорамний дах, шкіряний чорний салон. Угу. Так, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей, автоматична коробка передач. А ще комплект гуми буде до автомобіля. Renault Megane четвертого покоління, вісімнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, сто шістдесят п'ять пробіг. Так виглядає. Є підігрів сидіння. Шестиступенева механіка. Парктроніки є. Фаркоп. Ford Mondeo десятого року, дев'ять триста ціна. Свіжопригнаний, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, механіка шестиступенева. Має бути вам видно приблизно стан. Клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Гольф сім, R-Line. вісімнадцятого року, дев'ятнадцять триста ціна. Авто вже розмитнене. Двохлітровий дизель, сто десять кіловат, з Німеччини автомобіль пригнаний, двісті дев'ять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки, фаркоп.
Октавія А п'ять в універсалі дванадцятого року, десять дев'ятсот ціна. Так, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, свіжопригнана, обслужена, двісті сорок чотири пробіг. Так, двохлітровий автомат рідко останнім часом на ринках зустрічаємо. Так, стан водійського сидіння не буде видно. Шкіряний салон. Так, кермо також не видно. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, фаркоп, парктроніки. Passat бе вісім шістнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот ціна, розмитнена, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, з Німеччини пригнано, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Є панорамний дах, автоматична коробка передач. Стан, думаю, вам видно, пошкоджень не помічаю ніяких. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, парктроніки. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринку, вперше у нас в оглядах Ford Fusion гібридний. Ось тут є додаткова зарядка. Так, п'ятнадцятого року, чотирнадцять вісімсот ціна, двохлітровий е, у нас двигун. Ну, бензиновий, звичайно, до речі, досить економний. сто вісімдесят вісім потужність його, сто двадцять три тисячі пробіг. Є люк, шкіряний світлий салон, якщо не помиляюсь. Звичайно, автоматична коробка передач. А по комплектації, на жаль, нічого не бачу. Не видно мені. А, комплектація Titanium. Opel Astra K вісімнадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна. Так, один і шість у нас, так, дизель. Автоматична коробка передач. нуль п'ятдесят нуль вісімдесят шість тридцять п'ятдесят три номер. Здається, так. Тут погано видно, нижній номер взагалі вже не видно. Є Вебасто, свіжо перегнана з Німеччини. На сонечку просто цінник вигорів. Салон комбінований. Passat бе сім одинадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, двісті сорок два пробіг.
Механічна шестиступенева коробка передач. По комплектації не бачу, на жаль, сильно затонована. Вам, можливо, було більше видно. Так, ну і давайте зразу поруч шостий гольф. Такий гарний колір. Також в універсалі. Рік тринадцятий, дев'ять вісімсот ціна. Тут вже двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Коробка. Також шестиступенева механічна. Так, з алькантарою салон. Клімат-контроль є.